Ось ми заходимо у внутрішній дворик. Ну, в принципі, в принципі, ми таке саме бачили і в Парижі. Всі ті, е, о, всі ті будівлі, вони збудовані по одному тому самому методу. Один стиль, бачите, круговий двір внутрішній, центральний зроблений двір такий, вимощений. Ну, мощений, звісно, він уже в сучасному времени, часі. Але специфіка будування одна і та й сама. М, Це, оказується, музей мінералогії. Що тут було за, да, е, перед цим? Ем, а, це, оказується, Боннський інститут мінералогії і біології. Так що, народ, ну і все, виходимо. Тут якісь строїтельні будівельні роботи йдуть. Йдемо назад. Нічого цікавого ми тут не побачили.